Всім привіт! З вами компанія Ультра Меблі. І сьогодні на огляді у нас шафа купе. То що ж такого незвичного в тих шафах купе, що ми так часто вам їх показуємо? Ну, яка задача у нашої шафи купе? Шафа купе має стати функціональним органайзером для наших речей, але не тільки. Шафа може ідеально доповнити ваш інтер'єр. Тому ми намагаємося показати найширший асортимент шаф, як ви можете задекорувати, як ви можете свою шафу представити і доповнити свій інтер'єр. Тому сьогодні на огляді буде ось така стильна, чудова шафа, велика шафа, має розмір два тридцять, висотою два тридцять та глибиною від стіни шістдесят. Зверніть, будь ласка, увагу, сьогодні на огляді шафа висотою саме два тридцять. Таким чином ми хотіли показати вам, що свої шафи купе ви можете замовляти та коригувати висоту, тобто висота може бути нижчою або вищою за стандартом. Про це ми поговоримо окремо. Тож давайте більш докладно про цю шафу. Шафа е, таким розміром налічує три фасади. За кожним фасадом відділення своє. Е, по обок шафи ми маємо поличне відділення. Е, полички повністю по висоті шафи, полиць багато, вони функціональні, їх можна наповнювати багато речами. За наступним боковим фасадом також у нас полички. Що ми можемо добудовувати в поличках? Висувні шухляди. Це дуже зручно у домашньому використанні. Висувні шухляди можемо наповнювати дрібними аксесуарами нашого гардеробу. Так? Таким чином у нас є ще додаткові секції для збереження. За центральним фасадом у нас зосереджене плательне відділення. В плательному відділенні ми маємо верхню та нижню антресольні полички, а також штангу. Що можемо робити з плательним відділенням? Як ми можемо його доповнити? Доповнити можемо або додатковою штангою, часто так клієнти обирають, або додатковими поличками знизу чи зверху. Зараз шафа купе, корпус шафи купе виконаний в гарному такому структурному кольорі крафт золото. Сам колір гарний, він сам по собі може бути родзинкою вашого інтер'єру. Зупинимося на фасадах. Фасади для цієї шафи ми підібрали в техніці затонованого дзеркала в бронзі. Дзеркало має такий е, злегка золотавий відтінок. І додали е, профілем венге, такий контрастний профіль, щоб на е, фоні бронзи він виглядав контрастним. І поділили фасад, умовно поділили просто профілем. Виглядає дуже стильно, фасад вже не такий скучний, як то кажуть, вже якась родзиночка в ньому є. Тож, як ми бачимо, фабрики пропонують нам стандартні вже розроблені проекти, але не обмежують нас з вами в нашій фантазії. Ми можемо добудовувати всередину шафи, ми можемо міняти і розміри, висоту та глибину, але саме найголовніше, ми можемо фантазувати з вами, як нам задекорувати наші фасади. Ви можете використовувати техніку, яку ми наразі показали, або це може бути дзеркала з нанесенням малюнків на дзеркало, або фотодрук Безліч е, тематичних малюнків, поділенням, тобто е, варіації на те, як ви задекоруєте вашу шафу, майже без обмежені. В цьому нам, вам допоможуть наші менеджери, тому звертайтеся до наших менеджерів, ми покажемо вам дуже багато варіантів і підберемо для вас ідеальну шафу, щоб вона була не тільки функціональною, <laughs> вибачайте, а ще й класною, стильною і реально була родзинкою вашій оселі.